Навіть суттєве збільшення різних видів озброєнь, які потрібні українцям, вже покаже те, що Європа є суб'єктом. На мою думку, що зараз треба розпочинати дискусію про новий оборонний союз, в якому буде Україна, і про, звичайно, пришвидшення вступу України до Європейського Союзу. Ми мусимо ці речі демонструвати всьому світу і про те, що ми маємо політичне рішення нашої єдності, що це не буде аж до 2030 року. Я думаю, що в нинішніх умовах Україна має ввійти кризових, має ввійти набагато швидше. Це перше. Друге, стосовно тих загроз, які є. На мою думку, Україна має ініціювати створення цього нового оборонного союзу, і вже зараз мають починатися консультації щодо спільного використання ресурсів розвідувальних служб Європи, яке однозначно призведе не тільки до використання супутникового зв'язку, там, засобів спостереження і моніторингу за противником. Має бути чітке розуміння того, що як в Україні, так і в Європі російським мережам і агентам впливу має стати незатишно. Європа має визнати, що Росія становить для неї пряму загрозу. Відповідно, ми мусимо синхронізовувати свої дії і, звичайно, синхронізовувати свої заяви як щодо Росії, так і щодо трампівської адміністрації. І я ніколи не був прихильником хамської дипломатії, але я завжди був прихильником пильнування інтересів. І, на мою думку, центральною проблемою для Європи є проблема безпеки. В разі, якщо Америка відмовляється від своїх безпекових гарантій Європі і, зрештою, Україні, значить, тоді Європа має підвищити ціну цього рішення для Сполучених Штатів Америки. На відміну від України, в Європейського Союзу є безліч засобів впливу на Трампа і на Сполучені Штати Америки, в тому числі і економічних. І, на мою думку, Європа має запропонувати свою угоду Трампу, від якої він не зможе відмовитись, якщо, звичайно, захоче. Але для цього треба, звичайно, що дочекатися закінчення виборів в Німеччині і спільних консультацій французького і німецького політичного керівництва як об'єктивних лідерів Європейського Союзу. Вже зараз ми бачимо, що Трамп намагається підважити і, власне, G7, намагаючись туди запропонувати в черговий раз Російську Федерацію, так звану.
І ми бачимо, що решта країн каже категорично ні. І, на мою думку, оця спроба Трампа підважити не тільки Європейський Союз, але й G7 говорить, що, можливо, сьомою країною замість США мав би стати хтось інший. І я дуже сподіваюся, що цим іншим стане не Китай. І, на мою думку, враховуючи те, що USAID закінчив свою діяльність в світі, закінчив свою діяльність в Європі і в Україні, що, в принципі, вдарило по частині програм, пов'язаних і з безпекою, і з охороною здоров'я в Україні, і з освітньою сферою. Я думаю, що європейцям варто вже зараз думати, яким чином допомагати Україні в тих місцях, де ресурсів не стало. Не робити вигляд, що, мовляв, ну, американці пішли, ми тільки можемо поспівчувати українцям. На мою думку, вже зараз треба думати над тим, яким чином нам купувати ті медикаменти, які купувалися в межах програм USAID, а думати над тим, яким чином посилювати наше місцеве самоврядування, безпеку функціонування українських шкіл, які так само частково фінансувалися з USAID. І це вже є обов'язком Європейського Союзу. Бо одними співчуттями живий не будеш. Відповідно, Європа має брати на себе більше відповідальності перед обличчям того, що Америка намагається кинути не тільки Україну, але й Європу. Відповідно, шлях до сили, шлях до узгодження своїх дій. Я розумію, що є різні амбіції в різних європейських еліт. Однак треба розуміти, що всі ці амбіції і візії на майбутнє будуть можливі тільки якщо Європа матиме безпечний простір. Якщо війна не триватиме і якщо агресор більше не матиме можливості продовжувати війну проти будь-кого, не тільки проти України. Відповідно, ми маємо наголошувати на необхідності посилення санкцій і зав'язування, закручування гайок. Відповідно, в разі, якщо Трамп буде наполягати на якомусь знятті санкцій, треба дати йому зрозуміти, що Європа на такий сценарій не згодна. Бо, на мою думку, будь-яке тимчасове припинення вогню, яке буде супроводжуватися зняттям санкцій, напряму призведе до того, що Путіну вдасться провести перегрупування військ, провести додаткову мобілізацію і знову напасти на будь-яку країну Європейського Союзу, ну і зрештою на Україну знову, і далі здійснювати свою агресивну політику. Ми маємо позбавити агресора можливості до продовження війни.